Суду міста Полтави від 23 лютого 2021 року. Будь ласка, секретар, доповідайте, хто з'явився за засідання.
Судове засідання з'явилися прокурор Полтавської обласної прокуратури Карпінська Анастасія Павлівна, обвинувачені Кицько Микола Павлович, Дмитрієв Дмитро В'ячеславович, Жултиков Микита Валерійович, представник потерпілих Ходінько Тамара Євгенівна, потерпілий Іванко Олександр Олексійович. Мною здійснюється повна фіксація судового процесу за допомогою відеоконференц-зв'язку. Пам'ятка про права і обов'язки були вручені всім учасникам судового процесу.
Так, зрозуміло. Обвинувачені отримали пам'ятку про права? Все зрозуміло, це не вперше ви отримуєте вже. Так, що у нас з адвокатом Клімовим, який повинен бути на відеозв'язку?
У нього технічної можливості, я думаю.
Не вийшов він на... Так, для присутніх в залі ми повідомляємо, що в зв'язку з тим, що суд в попередньому складі, а саме судді Обідіна, Герасименка і Гальонкіна, справу по суті розглядав. Ми знаходилися з вами в стадії судового слідства. Між тим, в зв'язку з тим, що розпорядженням Вищої ради правосуддя суддя Гальонкіна звільнений з посади судді. Справа кримінального провадження була на повторному авторозподілу, і зараз уже новий склад колегії суддів визначено. В складі суддя-доповідач Обідіна, судді Герасименка і судді Каркушина. Приймає участь також секретар Дороженка. Довіряєте складу суду присутнім в залі?
Так, ваша честь.
Да, обвинувачення.
Ваша честь, я не знаю, вас адвоката просили.
Я у вас питаю, це ваше особисте.
Ну, я Герасименко есть.
Сідайте. Так, сідайте, будь ласка.
Ну, я не знаю, Ищенко.
Так, Кичко, до вас питання.
Ну, так же тоже, тоже наша программа.
Так, все, зрозуміло. Зараз переходимо до наступної стадії судового процесу, а саме те, що нам від захисника Ясницької вкотре надійшло клопотання від Олени Олексіївни про відкладення судового засідання. Так, зазначений захисник посилається на те, що вона здійснює надання безоплатної вторинної правової допомоги на підставі доручення центру і сповіщає нас про те, що на 14 годину 30 хвилин засідання, яке призначено на сьогоднішній день, вона не зможе з'явитися як захисник інтересів у зв'язку з хворобою дитиною до 3 років. Прохає зазначену причину визнати поважною та здійснити відкладення розгляду справи. Надає до вказаної заяви доручення, яке ми і так знаємо, в матеріалах справи воно мається. І все. Доказів стану здоров'я дитини в черговий раз вона не надає. Так, крім того, як за повідомленням секретаря, у нас не вийшов на зв'язок захисник обвинуваченого Кицька.
Посилаючись на відповідні технічні проблеми з відеотрансляцією. Між тим, в письмовому вигляді ми його заяви не отримали, і через систему електронний суд він таку заяву до нас не направив. Так, між тим ми маємо таке клопотання Ясницької Олени Олексіївни. Тому зараз обговорюємо питання щодо можливості здійснити подальший розгляд справи, який за вказаних обставин буде здійснено з самого початку, в зв'язку з тим, що змінився склад колегії суддів. Так, думка, будь ласка.
Шановний суд, вважаю за неможливим розпочинати з огляду на те, що все ж таки обвинуваченому Кицьку та Дмитрієву, які вже є засудженими на сьогоднішній день судом першої інстанції, притягуються до злочинів, які відносяться до особливо тяжких, і за законом в обов'язковому порядку їм повинен бути наданий захисник, який повинен бути присутній в залі судового засідання. Тому без захисників проводити сьогоднішнє судове засідання ми не можемо.
Так, зрозуміло. Обвинувачення. Кицько Дмитрій.
Адвокат должен ваша честь.
З приводу клопотання, ви вважаєте, під час адвоката неможливо розглядати справу, оскільки він здійснює ваш захист. Так, будь ласка, Кицько. І ви без адвоката не вважаєте за можливе.
У мене є клопотання, дозвольте і потерпіти.
Так. Почекайте, Угліко, ваша думка з цього приводу. Так, будь ласка, захисник інтересів потерпілого.
Шановні, я звертаю вашу увагу, що ми 3,5 роки не можемо приступити до розгляду апеляційної скарги. Більше 20 судових засідань, які відкладались в апеляції, відкладались по просьбі адвоката підзахисту. Підсудних, прошу пробачення. Потерпілий, як інвалід другої групи, постійно з'являється. Я, як адвокат його з'являюся. І в мене таке клопотання. Я вже не знаю, куди звертатися, щоб зобов'язати розглянути справу до кінця. У мене просьба. Постоянно зриває фактично весь час справу Ясницької. Ну, весь час. Вона не прошлий раз ми з вами розглядали.
Це ми добре знаємо.
Законом передбачено декілька адвокатів. Пожалуйста, прошу суд звернутися, щоб призначили додатково іще одного безоплатного адвоката. Може, з двох хто-небудь один явиться, і ми, в конце концов, розглянемо цю справу. Законом передбачено по кримінальним справам, дозволяється мати до 5 адвокатів. Якщо один боліє, то інший може з'явитися. Оскільки вона на протязі 20 судових, навіть більше, я насчитала тільки 20 і кинула, фактично ми не розпочали цей розгляд, я прошу, шановний суд, звернути увагу. Кроме того, я хочу сказати, ми до того дорозглядали все, що був Віктор кончився срок притягнення до кримінальної відповідальності.
У нього стаття, яка передбачає 5, а вже...
Давайте в межах вашого клопотання.
Ні, так я кажу, ми до того доведемо, ще 10 років будемо розглядати, що не буде кого судити.
Ви не його представник.
Тому я вас дуже прошу, ми в прошлий раз просили звернутися і до президії Спілки адвокатів України, і тобто не України, а Полтавської області, і просили призначити ще одного адвоката. Це допускається законом. У мене по справі було 3 безоплатних і плюс один центр.
Не треба аналогії. Справа в тому, що колегія суддів в попередніх засіданнях вказане питання обговорювала і здійснювала заходи процесуального реагування. В тому числі були направлені процесуальні ухвали для того, щоб вирішити питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності адвокатів.
Я розумію, я ж не прошу до дисциплінарного, я прошу, щоб...
Зараз ми з вами маємо ту ситуацію, що дійсно у нас адвокати в черговий раз відсутні.
Да, поэтому,
Зазначена обставина фактично унеможливлює проведення розгляду кримінального провадження, і суд, порадившись на місці, ухвалив розгляд справи відкласти. Між тим, дійсно потребує свого реагування така поведінка і таке ставлення до своїх обов'язків саме зі сторони адвоката, захисника Ясницької. Тому колегія суддів приймає до уваги ваше застереження, ваше побажання і у відповідності до норм чинного законодавства винесе то процесуальне рішення для того, щоб забезпечити наступне судове засідання як з участю адвоката Ясницької, так і за допомогою того адвоката, який регіональним центром надання вторинної правової допомоги буде забезпечена участь і додатково адвоката.
щоб ще призначити одного.
Крім того, колегія обговорить питання щодо можливості відсторонення адвоката Ясницької від здійснення цих повноважень і призначення нового захисника, якщо це дозволяє відповідні норми закону України про адвокатуру.
Спасибо. Паралельно ще.
Ваша честь, дозвольте, будь ласка.
Обговоримо. Так, зараз ви тільки сідайте. Зараз ми вже закрили засідання, визначаємо дату наступного судового засідання, оскільки у нас є адвокат в залі, і колегія суддів складається як суддів цивільної палати, так і кримінальної. Всі ці питання потребують свого узгодження, що то також це все певний час і специфіка нашої роботи. Так, зараз у нас є журнали, у нас є... Ні, все, ми масово відпускаємо. Ваші робочі графіки, ваші сотки подивимося, але все-таки п'ятниця. Я буду на якось все.
Ваша честь, я дуже дякую.
Так, все. Зараз тільки питання обговорення дати чергового засідання.
Ваша честь, дозвольте, пожалуйста. Там в отношении меня должно было быть клопотание на трансляцию судова влада України от агентства известия журналистов. И адвоката.
Так, адвокат Дмитрієв,
Я хочу, чтобы время заседания тоже записывали.
обвинувачений Дмитрієв.
Можно так сделать?
Судове